Спочатку вони вбивали людину, потім вбитого оживляли, реанімацією займалися в косметичних кабінетах, малярі замість лікарів. Справі оживлення віддавали життя цілі династії майстрів пензля. Зате відрізнити живого від мертвого було неможливо. І закривавились твої сліди по сніжних кучугурах. Скільки ока, вся далина порожня і глибока, а ти йди, а ти йди, а йди. Тут мали бути села й городи, текли річки, стояли частоколи лісів соснових. Пусто все і голо, немов після татарської орди. Був битий шлях ще вчора, а тепер весь видно край зотлів, а люд помер, а вітер видув, а сніги встелили, а заздрісні боги благословили. Цей навіжений, цей скажений степ на весну бугилою проросте.
Коли на землю спадає тиша, коли приморські кручі затушовує ніч глуха, коли близь берега тільки світло берегового крейсера та жовчні очі чужих безсонь, одне море хвилюється, одне море не може спати, мов доброволець, котрий не знає, як пахне порохом перший бій. Коли земля повертається від сонця, ховаючись у тінь капіта, містичної сутності тамбережнього материка, високе небо Аустерліца чорніє, голубіє, синіє, зеленіє, а людські очі виловлюють з цілого спектра, ніби рибу впійману на гачок, окремі кольори. Чим зайнятий тепер твій меткий розум? Де він тепер у тебе блукає? Чого він бажає, чого уникає? Чи діє він впевнено, чи вагається? Якщо він діє впевнено і свято, ти блажений. І якщо не певний, то і ти вагаєшся. Де серце сповнене вагань, там панують огида і нудьга. Моряк не співає, а непокоїться і боїться, коли лютують морські хвилі. Коли шалений Аустер розбурхує Адріатику і моряк губить кермо корабля. Наш розум ніколи не залишається пасивним. Він завжди любить чим-небудь займатися. Якщо не матиме хорошого заняття, він звернеться до поганого. Що є свобода? Добро в ній яке є? Кажуть, неначе воно золотеє. Ні ж бо, не золотне, зрівнявши все золото. Проти свободи воно лиш болото. Ой, якби в дурні мені не пошитись, щоб без свободи не міг я лишитись. Слава навіки буде з тобою вольності, отче Богдане герою.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день і ніч плачу на розпуттях велелюдних. І ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають, людей запрягають тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають, а що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся. У чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
Давай, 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 давай. Ты презренная девчонка. Да как ты посмела?
Ни слова больше. Не летают.
Удерживали правопорядок на улицах, прорывали железнодорожную блокаду. Через пять лет Мариуполь мы просто делали свое дело. Но сегодня пришло время брать ответственность за
Что за съемки?
Все советы
Среди муниципальный транспорт окончен с хамством кондукторов и водителей.
Цей корабель виготовили з людських тіл. Геть усе. Палуба, трюм, щогли і навіть машинне відділення. Морока була з обшивкою. Особливо погано держали воду місця, де попадалися людські голови. Коли утворювалася потужна водотеча, діру затикали кимось з екіпажу.
Через пять лет мариуполь.
І п'ять за п'ядою ми місця здобували. Хоч не одного там калічили, тіскали, ми далі йшли. Ніщо не спинювало нас. І кожний з нас те знав, що слави нам не буде, ні пам'яти в людей за сей кривавий труд, що аж тоді підуть по сій дорозі люди, як ми проб'єм її та вирівняєм всюди, як наші кості тут під нею зогниють.
Эй.
Ти двожилова земля, рабована віками, і не скарать тебе душителям Сибірами і Соловками. Ти ще виболюєшся болем, ти ще роздерта на шматки, та вже крута й непокірна. Ти випросталася для волі, ти гнівом виросла, тепер не матимеш од нього спокою. Йому ж рости й рости, допоки не впадуть тюремні двері, і радісним буремним громом спадають з неба блискавиці, Тарасові провісні птиці слова шугають над Дніпром.